Сьогодні тринадцяте липня. Ми в Березані, друзі. Чергова гра чемпіонату Баришівки і Березані. Атака. Команда Березані і Баришівки. Поки нуль нуль. Уже грають хвилин п'ятнадцять першого тайму. Будемо дивитися, друзі. Будемо слідкувати. Баришівка в чорній формі. Подача угловий. Далекувато. Далекувато боротьба. Обидві хороші команди. І хороші козаки. Будемо дивитися. Атаці Березань. Що там? Що там? Не дають. Не дають. Що там? Хороший. Ай, свисточок, мабуть, буде. Що страшне. А страшне це, друзі, одинадцятиметровий. От ми й прибули якраз на позначечку. Маліна. Маліна виставляє. Зразу будемо дивитися, щоб трохи видніше було, друзі. Пеналька одинадцятиметрова. Розгончик легенький. Зразу дивимося. Ой! Штанга! Штангова, друзі! Продовжуємо нуль нуль. Проход. Ох, літає! Улітає! Із підскоком. Що там? Ручечка зафіксовано. Ручечка, будемо дивитися. Знову атака. Пока без. Без. Баришівка. Подача углового. Ой. Подача чудова. Що там? Винос. Може, ненадовго винос. Бо може все добре. Що там? Ні. Ні.
Хороші, друзі, скоростя. Поблажечки нема нікому, треба бігати. Шостий, сімнадцята година. Так що сонечко вже не так. А м'ячик круглий може закотитися в любу сторону, друзі, якщо допомагати йому і команду мою. І куди закотиться, бачить, хочеться нам. А в яку сторону будемо дивитися? БАРИШІВКА. Хорошо. Хорошо. Ні. Штрафний. А треба заносить. Ого. Хорошо. Летять. Перехват. Але летять порушення. Що там було? Хтось за що там було? Штрафний. БАРИШІВКА. Воно. Виноса тут. Ох, отскок хороший. Минуло. БАРИШІВКА, подача углового. Подачка на передню. Випередили. Виносять. Ненадовго. Маліна. На край. Чудово. Чудово. Ніхто не хоче ризикувати. <laughs> Ніхто не віддає територію. Борються за кожний м'ячик, де б він не котився. БАРИШІВКА. Більш атакувальний стиль. О! Хорошо. БЕРЕЗАНЬ в атаці. Що там можна зробити? Воно пробили трошки рядом з стійкою.
А ну. Обрізка. БЕРЕЗАНЬ, попитка. Контратаки. Тоже обрізаються. Тоже по краю. Ручечками. Ручечками допомагають. А ножички не дуже. А хочеться зразу і побистріше голів. Що там? Хорошо. БАРИШІВКА. нуль нуль. І БЕРЕЗАНЬ. Об'єднаний чемпіонат двох громад. Позиційний. Позиційна тягнина. А коли ж призведе до загострення, не дають один одному загостритися. Що там? Зараз буде контратака Баришівки. Оце вже летять. Ні. Ні, не дають. Не дають розговіться. А може й дадуть ось осьочки. Ух ти, бере. Лапочки отхлопни. А тут намічається, намічається, намічевне. Ой, борються. БАРИШІВКА в атаці. Що там? Прекратили штурм. Тільки піддавлюють. А коли ж видавлять. Ой! Падіння хороше. Самі з собою.
Ось о, не дають. Що там? Що там робиться? Ех, дивиться пний. Воротник. Одна з останніх атак в першому таймі. Маліна організовує. А хто концовочку зробить першого тайму? Не хотять. Пока не хотять. По краю. Подачка. Ні. БЕРЕЗАНЬ. Ох, чот не закотився. Потужній. Не закотився. БАРИШІВКА в атаці. Забрав Саня з Березані. Ну що, остання атака. Чия буде? Перший тайм закінчився. Подача углового. Хороший підскок переведний. Чудовий. Подача углового. Хорошо. БАРИШІВКА. БЕРЕЗАНЬ. Спроба. Спроба. Ні. Ні. Не дають. Не дають, але суддя дає. Суддя дає. Перехватив. Алексій. Да. О! Не засовується. Хо-хо. БЕРЕЗАНЬ, подача углового. нуль нуль, друзі. нуль нуль. БЕРЕЗАНЬ БАРИШІВКА. Хороша гра, але результат не затаблований. Воно, бачите, і ручечками підштовхує. І ай, хороші. Хороші козаки. Не дають.
Плотна защита. Ніхто не хоче. Ай, пробують, а-на-на. Трошки,
Такий дядько молодий.
трошки дитину
Ти барбос я.
провірив. Штрафний удар. БАРИШІВКА. БАРИШІВКА. Що можна зробити? Що можна зробити? Подача. Виносна. Контратака можлива. По краю. Пока. Переводить на цей край. Правильно. Виносання. Хлопчик маленький. Ну, нема кому. Не проскочив. Не проскочив багато. Підпустили близько. Багато. Оно ручечками, оно толчок. Ручечками і толчок. І це все зафіксовано. Чудово. БЕРЕЗАНЬ. Центр поля. Штрафний. Отходь, братина, бо далеко. Подача, друзі, туди. Ох ти диви, перекладина! Опора лопнула, перекладила. Ні, ціла, ціла. Перевод до нас. Галицький. Хлопчик маленький, а бореться як. Ано.
Хорошо, хорошо розібрав.
Удар здалека?
Та ні.
Ні.
Це так.
Ой, свисточок.
Є, є.
Свисточок, бо була пробіжка бистріше. Ха. Не зарахований. Баришівці. І гра продовжується. Що там? Стрибунці. Хорошо. Хорошо. Наход хороший. Хороший. А там, хто там? Високо, Саня. Високо. Березань. Контратака. Наперед пішов. Пропустить чи ні? Пропускає! Іх ти ні, на виході! На виході.
Ну нічого.
Нападіння на воротаря.
То карточку було.
Можливо.
Ну, пиздец.
Ой, да, смикає, смикає, висмикний свисток.
За що?
Березань. Спроба.
Давай, давай, давай!
Чергова спроба, спроба вона. Ех, ні. Що там? Що там? Що там підняв боковий?
Той, сука, нічого не показує. Той не підняв?
Піднімав боковий, а що він махнув, я не знаю. Що там за замах?
Ну, пиздец, так збив.
Березань подача углового. Що там? Ох, чирк! І мимо. Хороший. І мимо. Ох, заблокували. Дуплетик. І Березань спроба знов. Знов. І лежачі піднімаються. Ой, а там уже є, є. Що там?
Ой, бля.
Оно-но! Кидочок хороший. Капунець, друзі, а міг би прихлопнуть. Але обійшлося. Березань водить м'яч в ігру. І спроба контратаки. Хлопчик. Хлопчик.
Нема кому, нема кому.
Ой, диви.
Угол, ну нема.
нуль нуль. БАРИШІВКА Березань. Їхній чемпіонат. нуль нуль. Другий тайм. Більша половина зіграна другого тайму. Подача штрафний.
А тут контратака мають Березані будь. Можуть. Галицький. На ход ходовий. Ай, чіпляють. БАРИШІВКА. В атаці легенько. Подачка, винос. Що там, Аліна? Дуплетик. Оно-но.
Восьмому дай карточку.
Оно.
Дай йому, блядь, не, без, без м'яча не дав.
Да. Без м'яча і кардівалети.
Не виграла один нуль,
Так
А, один ноль.
ну
один нуль, тільки ж там аж не було ігри, да.
діти гуляють. Не було ігри, діти грали проти них, блядь, поки що.
А.
Контратака.
Ну толкає вже спину, блядь.
Да, той тепер ручкою. Спиняє Саня.
У положенні було сто процентів.
Да, корпус.
Це.
Три мало.
Що там?
Не дотягне.
Достане.
Достань.
Достав. І подачка.
Ай!
Далеко.
Трохи не.
Не дають. Не дають. Контратака. І наоборот. Спроба. Остання хвилиночка, дві. Залишилося другого тайму. І хто? Хто або не хто? БАРИШІВКА чи БЕРЕЗАНЬ. Закінчилася гра, друзі. Дякуємо усім, що були з нами, і Збройним силам за те, що надають змогу. Вітання всім.